Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні третій день, середа, третій старт, і я розпочинаю знову ж таки з патріотичних іграшок. На годиннику вже перша година дня, я тільки-тільки но розпочинаю створювати свої іграшки. Півдня сьогодні займалася своїми проблемами, своїми... Зламався в нас котел, не можемо ніяк зігрітися. Вже декілька днів у нас проблема з отопленням, тому сьогодні більшу частину свого вільного часу я витратила саме на майстра. Але це вже позаду. Зараз продовжую створювати чудові роботи завдяки Оксаниному проєкту «Іграшковий бум. Зима двадцять двадцять чотири». Дякую Оксаночці за проєкт, дякую за натхнення, за мотивацію. Так би сіла, відпочивала, або лягла вже відпочивати з малим. А так ні, беруся до роботи і розпочинаю створювати патріотичні іграшки. Планувала я сьогодні пов'язати янголятко. Янголятка по Тані Янчу опису. Я такого вже в'язала пару штучок, у мене був досвід. А кинулася, нема в мене повного варіанту майстер-класу, десь зберігала, видно, окремо, тому думаю, добре, нема майстер-класу, на завтра його знайду обов'язково, а сьогодні вже тоді візьмуся за майстер-клас від нашої української майстрині Батойс. Обожнюю цих зайців-патріотів, обожнюю їх в'язати, створювати і, як завжди, беруся за е, парочку. І не одну парочку, а зроблю собі дві парочки. Дві сіренькі е, іграшки буде і дві молочні. Основні кольори – це двісті сірий і шістдесят другий – це молочний. Буду створювати саме з них зайців. Скільки встигну, не знаю. Одного буду намагатися якомога швидше закінчити, щоб хоча б один був. У дівчат в сукнях там велика робота, там треба багатенько вив'язати сукні і одній, і другій, тому не впевнена, що сьогодні буде декілька готових робіт, але на одну обов'язково сьогодні я претендую. Розпочинаю новий день, нові старти і до наступного включення побачимо результат. До речі, посилання на Батойс також буде внизу. У Ані є свій YouTube канал. Я вам залишу на неї посилання, а ви переходьте, знайомтеся з цією талановитою майстринею, якщо ви ще досі її не знаєте. Хоча цього легендарного зайця знають всі. Навіть у нашого президента також є такий зайчик-патріот. Я розпочинаю, мені натхнення, мені швидкості і е, мирного тихого дня. А вам приємного перегляду у створенні чудової компанії зайців.
Такий сьогодні цікавий день, але, на жаль, не все вдається, як планується. Знову наша тепла система накрилася. Знову ми без тепла і до завтрашнього дня залишаємося без опалення. А щось наша техніка вийшла зі строю, потребує ремонту. А півдня сьогодні витратили і все одно. Ну, то добре, будемо далі чекати майстра. Майстер вже приїде завтра і будемо щось дивитися, якось виходити з цієї ситуації. Я працювала, я попрацювала не багато, не мало, але знову ж таки чотири зайчика розпочала. Буде в мене зайчик молочний у жовтих штанцях, шістдесят другий основний колір і двісті шістнадцятий це жовтенький. Буде в мене дівчинка у молочному кольорі і у сукні сімсот двадцять восьмий відтіночок. двохсотий відтіночок основний, це, здається, двісті вісімдесят сьомий, але я можу помилятися, до бірочки не дійшла, який відтіночок, і дівчинка у сукні Alize Cotton Gold сто десятий відтіночок. Результат є, працюю. Зараз саме цікаве зараз вив'язувати сукні, вив'язувати вуха і продовжувати оформлювати голови, вив'язувати, оформлювати і збирати зайців. Мабуть, мій настрій закінчити сьогодні хоча б одного зайчика, мабуть, виходить вже з моїх думок. Мені здається, такий сьогодні не осилю. А там подивимося. Головне, що начатих уже чотири штучки, а вони мені потрібні. На ярмарочному столі вони продаються і досить швидко продаються, тому треба нав'язувати асортимент і е, буде мені що продавати. Обожнюю цю схему, обожнюю їх створювати. Вони досить швидко створюються у плані вив'язування, тому що вони невеличкі, але оформлення забирає трішки більше часу. Велика подяка майстру за такий майстер-клас, крутий, гарний, шикарний. І знову ж таки дякуємо Оксаночці за чудовий проєкт. Я пішла далі продовжувати в'язати. Сподіваюся, сьогодні на сьогодні завершу це відео, а там подивимося. Настрій вже такий собі. Щось якось все йде не по плану. Але віримо, працюємо і продовжуємо творити красу. Ось останнє включення на сьогоднішній день. Думала, гадала, виставляти сьогодні, можливо, не виставляти, але вирішила один день, один старт, нехай буде так.
Наче і працювала півдня, а наче є результат слабенький. Нема готових робіт, як хотілося би, але одна у мене запчастина повністю готова. Майже один заєць без оформлення і без вушок. Все решта в нього вже є. І три зайчика у процесі. Сіренькі зайчики так і лишилися на тій стадії, що вам вже показувала, і біленького а, буду зараз під'єднувати ниточку вже на сукню. Ось такі ось результати, ось такі ось справи, ось такий ось старт на сьогоднішній день. Маловато, але домашні справи ніхто не відміняв. Буду продовжувати далі їх створювати. Не знаю, чи це сьогодні буде, чи вже на завтра лишу. День такий насичений, важкуватий, але впоралися. Впоралися. Очікуємо на а, завтрашнє відео, очікуйте на завтрашній новий старт, на нові результати і на нову іграшку. Завтра в мене буде янголятко по плану. Сподіваюся, все встигну і все закінчити, і розпочати. Оксаночці велика подяка за марафон. Ані велика подяка за майстер-клас. Обожнюю цих зайців. Зайці круті. Посилання на всіх дівчат, які приймають участь у цьому проєкті, буде внизу під відео у першому коментарі. Я з вами прощаюся, бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і до дуже скорої зустрічі. Бувайте!